Вітаю, ви дивитесь програму «Слово депутата» Микола Томенка, заступник голови Верховної Ради України у нашій студії. Вітаю, пане Томенко.
Вітаю.
Вас все частіше можна побачити у Львові. Ці візити як е, політика, заступник голови Верховної Ради чи як дослідника і історика?
Треба поєднувати і політичну, парламентську роботу, і громадську роботу, але сьогодні я цілий день працюю як громадський діяч, як людина, яка просуває різноманітні просвітницькі проекти, пов'язані з пропагуванням української історії, культури, туризму. І з великою приємністю сьогодні в, в Національній бібліотеці імені Василя Стефаника я зустрічався з бібліотекарями, представниками міських бібліотек для того, щоб передати кілька видань, які ми в межах фонду «Рідна країна» зробили з нагоди великого ювілею, бо ми всі готуємося до двохсот років дня народження Шевченка. Ми напередодні Шевченківських свят, ще за два роки вже буде двісті років. Отож я говорив про ідеї, які ми реалізовуємо, і одна з ідей пов'язана з просуванням Шевченка як геніального художника, дослідника. І з огляду на це я передав до бібліотек Львова таке спеціальне видання, це факсимільне відтворення альбому Шевченка, змальованому в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Шевченко працював в складі Київської археографічної комісії в сорок п'ятому році, і його завдання було як дослідника пройтися по центральній Україні і замалювати і описати, наприклад, там історичні місця, культові споруди, якийсь, скажімо, народний побут людей. Дуже багато тут зібрано цікавих речей, де просто життя людей, природні якісь речі. Бачите, з одного боку йде зарисовки олівцем, з іншого акварельні малюнки. До речі, в сорок п'ятому році Шевченко дуже багато написав відомих своїх творів. Це і «Мертвим і живим народженим», і «Минають дні, минають ночі», «Холодний ряд», захворів там під Переяславом, заповіт написав. Тобто сорок п'ятий рік був дуже важливий. Тому ми вирішили зробити, ну це факсимільне відтворення, це максимально наближено до оригінала, максимально.
А яким накладом?
Накладом тисячу примірників і п'ятсот я передаю своїми колегами до бібліотек, художніх шкіл я вже розіслав, бо якби дві аудиторії, на нашу думку, є дуже важливі. Ті, хто приходить в бібліотеку музею, і, наприклад, наші молоді люди, які починають малювати. Тобто вони мають перед собою школу художника Шевченка, і я думаю, що це мусило би їх надихати. Так само би другою доброю новиною для тих, хто опікується українською культурою, я поінформував про те, що вдалося мені переконати державу Дофінансувати останній том, це п'ятдесят четвертий том, повне зібрання творів Івана Франка. Нарешті гроші віднайдено, і таким чином тепер маємо повне видання творів одного з найвизначніших українців. Справа виглядала таким чином, що за радянських часів було видно п'ятдесят томів, і потім вирішили довидати п'ять томів тих творів, які не вийшли в цей п'ятдесятитомник. І був виданий п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій том без купюр, а п'ятдесят четвертий щось держава останні роки не знайшла кошти. Вдалося мене, мені переконати уряд, і так само сьогодні і про це ми говорили. І останню, може, найбільш добру новину для бібліотекарів, яку я сказав, що мені вдалося переконати сесійну залу відмінити тендерні закупівлі для бібліотек, які важким тягарем сьогодні висять, що лише через тендери можна закупити книги, чи періодику, чи якісь електронні носії. Щоб це робити дешевше і швидше, треба закуповувати це видавництво без ніяких там тендерних закупівель. Проголосований законопроект, сподіваюся, він буде підписаний. Таким чином, от невеличку таку допомогу нашим бібліотекам, яких по Україні десь вісімнадцять тисяч, я зробив і сподіваюся, що така допомога буде сприяти, щоб і бібліотекарам легше жилося, і людям, які працюють в бібліотеці, могли отримати найновішу інформацію, найновіші журнали і найкращі книжки.
Це насправді дуже важливо, дуже цікаво те, що ви робите, але все-таки повернемося до політики. Знаю, що ваша фракція вимагає зустрічі з президентом Віктором Януковичем, аби обговорити щодо того, як він буде виконувати рішення Парламентської асамблеї Ради Європи та допустити до виборів Тимошенко, Луценка та інших політичних в'язів, в'язнів. Як, на які ви результати взагалі очікуєте від цієї зустрічі?
Ну, для нас важливо наступне, бо виглядає історія така, що, наприклад, там парламентська більшість киває на адміністрацію президента, адміністрація президента киває на судову систему, а судова система на правоохоронні органи. І оскільки є рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, де є персональна апеляція в пункті третьому резолюції ПАРЄ, йдеться про те, що просити президента, кажуть євродепутати в своєму рішенні, застосувати би всіх методів впливу для того, щоб забезпечити участь в виборчій кампанії Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших політичних в'язнів. Там цей пункт так чи інакше десь разів вісім повторюється в іншій різній інтерпретації. І ми вичерпали, скажу чесно, вичерпали потенціал наших переговорів з більшістю в парламенті, оскільки знаходяться якісь все нові аргументи, і ми прекрасно розуміємо, що все-таки ми повинні почути позицію президента. Ми попередню відповідь від Віктора Януковича почули, він сказав, що він готовий зустрічатися, і, так мовити, планується, як це все зорганізувати. Я, я маю єдине застереження, щоб наше прохання було від двох фракцій.
Батьківщини і нашої Народної самооборони, щоб це не перетворилося на, значить, зустріч, де буде сто чи сто п'ятдесят опозиціонерів, бо у нас є і невеликі партії, більші, середні. Мова йде все-таки про парламентські фракції, які е, зацікавлені в виконанні парламентської асамблеї Ради Європи. Наша фракція вибрала би по кілька осіб, керівників фракції, і ми би провели таку зустріч. Е, у нас немає ніяких інших застережень, можливо, крім того, що ми хотіли, щоб не було потім якихось різних тлумачень, щоб такий круглий стіл чи така розмова пройшла у прямому ефірі, і тоді би кожен мав можливість подивитися, почути позицію президента і нашу позицію стосовно ситуації в країні.
Яка ситуація щодо газових переговорів з Росією? Як відомо, будуть вибори четвертого березня в Росії. Як це вплине загалом на двосторонні стосунки обох країн?
Ну, перше, я думаю, що сподіватися на якусь добру розв'язку для України, поки не завершаться президентські вибори, марно, оскільки Росія зазвичай, особливо під час виборчої кампанії, українську карту розігрує. І в даному випадку Володимиру Путіну треба показати, як він захищає і собирає русські землі, значить, і, і ставить на місце чи українців, чи ще когось. Тому, на жаль, щось доброго я не бачу до початку президентської кампанії. Після президентської кампанії, чи завершиться вона в першому чи в другому турі, подивиться, як росіяни будуть голосувати. Очевидно, тільки тоді можна говорити про якесь нове дихання чи відновлення переговорного процесу. Але для нас зараз принципово важливо, щоб все-таки ми не попали як держава у цей непростий час україно-російських відносин і після Севастополя ще не здали газотранспортну систему. Ви знаєте, ми застерігаємо від цього рішення про можливість створення консорціуму виключно з Росією. Як компроміс, я думаю, можна розглядати варіант, про який говорили і в попередній період, і говорила Тимошенко, і говорили інші політики, що якщо йдеться про, скажімо, консорціум, де е, по тридцять три відсотки має представники Європейського Союзу, Україна і тридцять три Росія, це, я думаю, компроміс, на який можна піти. Ну, російський варіант, ви знаєте, мова, мова йде про те, що вони хотіли б, щоб була тільки Україна, Росія. Росія фактично контрольний пакет акцій, це означає передати нашу енергетичну незалежність в руки сусідньої держави. Тому я думаю, що сьогодні треба краще не поспішати, бо, бо не дуже вдячний і вигідний для, для нас час. Хай політичні емоції в Росії спадуть, хай пройдуть президентські вибори, а тоді вже е, продовжити переговорний процес, де е, думати і не лише про ціну, а й думати перш все про наші національні інтереси і енергетичну безпеку.
Зрозуміло, в чому суть законопроекту Сухої Катерини Лук'янової, в якому пропонується ввести підвищене податкове навантаження на бездітних українців, що досягли тридцяти років. Чи справді за це можуть проголосувати?
Ну, я думаю, що, напевно, ні. Мені важко пояснити логіку. Ну, логіка, логіка там, я прочитав, що, що це додає до мільярда гривень до бюджету. Але Я колись в Верховній Раді виступав і пожартував, що, ну, я кажу, коли вводили нові податки, я кажу, ну, слава Богу, що ніхто не додумався, що повернути податок на бездітність. От бачите, так я невдало пожартував, бо, бо такий податок є. Просто для телеглядачів нагадаю, що цей податок був введений в Радянському Союзі в, з початком війни в сорок першому році. Він передбачався такий більш як військовий податок, бо шукали ще де гроші знайти на те, щоб техніку купити і так далі. І протримався він в різних версіях до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Фактично з початком незалежності, ну вже не такий жорсткий, як був в сталінські часи. Далі. Тому я його тлумачу як сталінський військовий податок. Значить, як людина, яка є автором багатьох законів про підтримку материнства, сім'ї, усиновлення, хоч хочу сказати, що ну, це якесь непорозуміння, якщо не сказати глупість, бо сьогодні важливо все-таки думати, як застерегти там гідну заробітну плату і молодим мамам чи молодим сім'ям, а вони самі розберуться, коли їм народжувати і скільки народжувати дітей.
Ну, зрозуміло, дякую. Що дасть Україні підписання угоди з Є С про політичну асоціацію та економічну інтеграцію?
Я нещодавно мав дискусію, ми в парламенті проводили засідання парламентського комітету Європейського Союзу і нашого комітету з питань європейської інтеграції. Моє відчуття є таке, що сьогодні європейці стривожені певними тенденціями в Україні і, очевидно, для нас і для Європи буде серйозним тестом і випробуванням парламентські вибори. Поки не відбудуться парламентські вибори, і якщо вони відбудуться у відповідності до демократичних стандартів, які визнає світ, Європа, вони будуть чесними і демократичними, тільки тоді це дасть можливість завершити цей переговорний процес. До виборчої кампанії, і я думаю, до розв'язки ситуації щодо Тимошенко, Луценко, дуже важко буде українцям, високопосадовцям переконувати Європейський Союз в тому, що в Україні реалізовані європейські стандарти. Тому я думаю, що все залежить, в даному випадку ми знаходимося в тій ситуації, що більше залежить від української влади і від українського життя, аніж від європейських парламентарів чи ще від когось.
Е, так, ви разом з іншими нардепами черго-, е, в чергову січні зареєстрували в парламенті проект закону про внесення змін до закону України про статус народного депутата щодо скасування пільг народних депутатів. Яка подальша доля цього документу?
Ну, бачите, перший крок зроблений. Насправді це якби давня історія, і вона, не ми її придумали, тому що люди неодноразово звертали увагу на неадекватність пільг і статусу депутатів Верховної Ради, якщо їх порівнювати з життям середньостатистичного українця. І цей законопроект вже і я не раз реєстрував. Але враховуючи того, що вже якби допекло воно з усіх сторін, і ситуація соціально-економічна загальновідома, і, до речі, в багатьох парламентах на кризу влада, перш за все, реагує, скажімо, вона відмовляється від певних пільг, там, зменшує видатки на своє утримання. На жаль, в Україні цього не відбулося, хоча ми в Верховній Раді суттєво скоротили кошти на видатки утримання Верховної Ради. На жаль, Кабінет міністрів, адміністрація президента тут нас не підтримала. При прийнятті бюджету було прийнято рішення базові, так мовити, ключові пільги скоротити на дві тисячі дванадцятий рік. І ми вирішили, я, Андрій Кожем'якін, Арсеній Яценюк, Микола Мартиненко, як, так мовити, спільний законопроект від парламентської опозиції, ні, ми нічого не змінили, жодного слова там, але сказали, що буде більш чесно, як назавжди це зліквідувати, бо тут є певна хитрість, що зліквідували до завершення парламентської виборчої кампанії, а там новий парламент уже, наприклад, якщо цю тему не буде піднімати, то автоматично вони відновлюються. Тобто ми за те, щоб ще додати, що це не на дванадцятий рік, а назавжди це скасовується, щоб ті люди, які планують, наприклад, балотуватись в Верховну Раду, вони були, вони розуміли, що квартиру вони там не отримають, безплатне там оздоровлення не отримати, отримують заробітну плату і е, заробітну плату своїм помічникам. Це те, що залишається, залишається у депутаті. Ну, от я, до речі, дивлюся там титри. Я, до речі, був один із е, прихильників того, що е, нам би в Конституцію внести зміни і взагалі це слово трошки радянське і не зовсім адекватне, народний депутат перетворити на депутат Верховної Ради. Тому що воно трохи смішно звучить, коли я знаю тих депутатів Верховної Ради, які, може, два рази за останні роки були в Верховній Раді, займаються своїм бізнесом чи своїми проблемами. Ну, до слова народне вони не мають точно ніякого відношення. Тому, можливо, щоб повагу до парламенту повернути і не, і, і завершити історію з пільгами, і все-таки будувати роботу в такий спосіб, щоб цього пафосу трошки зменшити, і щоб депутати доводили своєю практичною роботою і в округах, і на території України, і в парламенті. Тому було би, напевно, би коректно, щоб і ми називалися депутатом Верховної Ради України, а не так, як тепер.
Ну, сподіваємося, буде не тільки змінена назва. Як прокоментуєте документ, що дозволяє високопосадовцям перебувати на державній службі і після досягнення ними шістдесятип'ятирічного віку? Є щось подібне за кордоном?
В принципі, здебільшого за кордоном регламентується достатньо жорстко і термін перебування на посадах, і з точки зору якби кількісних параметрів, ну, наприклад, там два, два терміни поспіль, да? І, наприклад, дипломатичні службовці, які працюють в Україні, не можуть бути більше двох термінів на посадах, бо це створюється ніби корупційне середовище, вони вже тут знайомляться з багатьма людьми, значить, можуть приймати неадекватні рішення. Тому я думаю, що, можливо, якийсь перехідний період треба було зробити, бо коли, коли мінялося законодавство до того, що, наприклад, якісь люди вже отримали продовження згоду на продовження державної служби, коли не було обмеження цього. Але загально все-таки, я думаю, що е, повинні бути імперативні норми, які стосуються і державних службовців, і, і всіх решта людей, що е, серйозні посади, які потребують і інтелектуальних, і фізичних зусиль, е, вони повинні бути регламентовані і термінами, наприклад, не більше як два терміни, і віком. Ніхто не, застер... не забороняє тоді працювати там консультантами, радниками, скажімо, як професори в університетах і так далі в всьому світі. Але все-таки максимальна концентрація, відповідальність на посадах там міністрів там, чи якісь високопосадовці, напевно, повинна бути визначена в конкретній, конкретній цифрі і далі не продовжуватися. Ну, це не поширюється на, на виборні посади, тому що якщо дійсно суспільство вважає, що там ви як депутат можете працювати вісімдесят років, ви є авторитетний чоловік там, чи жінка у Львові, то на виборні посади чи депутати місцевих рад це не повинно поширюватися, а на от посади, які призначаються, я думаю, все-таки повинна бути чітка, чітка дата або чіткий термін, і він не повинен приглядатися.
Коли ви останнє бачили з Юлією Тимошенко, який стан її здоров'я?
Ну, ви знаєте, що, на жаль, правила відвідування Тимошенко є дуже, дуже, дуже прості.
Ну, можливо, спілкувались.
На жаль, це неможливо ні для кого, крім захисників і Євгенії Тимошенко. Тому ми в письмовому спілкуванні, Юлія Володимирівна пише там пропозиції, листи передає нам, як вона бачить ситуацію, як вона уявляє, скажімо, реакцію на ті чи інші речі.
Так.
Тому я, як і більшість керівників партії і фракції, більше знаю, так мовити, з розповіді наших захисників і, скажімо, з письмових листів, яка, які передає Тимошенко. Якоїсь іншої нової інформації я не знаю. Саме тому от ми, до речі, апелювали до створення тимчасової слідчої комісії, тому що є дуже багато обставин, пов'язані з діагнозом тлумачення здоров'я Тимошенка, які викликають у нас сумніви. Тому подивимося, наскільки вдасться, можливо, ще одна експертиза, міжнародна експертиза медиків тут розставить крапки над «і», тому що є серйозні застереження, серйозні побоювання, що її лікують не від того.
Зрозуміло. Дивіться, на виборах двадцять восьмого жовтня будуть нові обличчя в опозиції? Якщо так, то хто це буде?
Ну, ми виходимо зараз, ми виходимо зараз з такої ситуації, що, звичайно, йдеться про достатньо такі амбіційні речі, які ми перед собою поставили.
Чи всі старі знайомі?
До речі, це ідея Тимошенко, в тому числі, щоб спробувати вийти на єдиний список опозиційних в мажоритарних округах і ідеально єдиний список в пропорційній частині партійній. По мажоритарних округах, звичайно, багато, багато вже зроблено. І в суботу Коли я е, був на е, мітингу об'єднаної опозиції у Львові, ну, було приємно, е, приємно бачити, що всі опозиційні партії е, якби не критикують один одного, а говорять про те, як змінити ситуацію в Україні, як захистити її національні інтереси. Тому я думаю, що як ми далі так будемо рухатися, у мажоритарних округах ми матимемо єдиного кандидата від опозиції. І це не означає, що це будуть тепер депутати теперішнього скликання, достатньо багато нових людей. Що стосується пропорційної системи, то ми і всередині БЮТ шукаємо зараз, як, так мовити, оновити, показати нові обличчя. І якщо це буде, наприклад, об'єднаний список, то я думаю, що оновлення парламенту буде достатньо серйозне. Я е, е, прогнозую, що, очевидно, в парламенті, який е, буде обраний після двадцять восьмого жовтня, е, як мінімум, як мінімум, половина людей – це будуть нові депутати, які е, зараз не, не сидять в складі нинішнього парламенту.
Зрозуміло. Дякую за участь в нашій програмі. А нашим глядачам нагадаю, що гостем програми був заступник голови Верховної Ради Микола Томенко. До побачення.